Ребята, давайте перевіримо свою віру. Є віра душевна, бісівська та земна, а є віра Божа. Якщо твоя віра душевна, бісівська і земна, то вона не дуже відрізняється від цього світу і від грішних людей. Але якщо в тебе є віра Божа, то ти народжений від Бога, і твоє життя освячене Богом, і ти став праведний та святий. Тоді твоє життя явно відрізняється від цього грішного світу. Кожного дня ти наповняєшся хлібом, насущним, откровенням з неба і роздаєш його іншим, адже якщо Бог тебе освятив, тоді і ти освітлюєш шлях людям, щоб і вони могли знайти справжнього Бога. <clears throat> Коли в тебе віра Божа, тоді ти частина святому сім'ї Божої і кожного дня спілкуєшся зі святими, ти учень Ісуса Христа, а не учень цього проклятого світу. <clears throat> Ісус Христос, прийшовши у світ, викривав фарисеїв, передових релігійників, що вони діти дьявола, їх віра бісівська, тому що вони виконують волю сатани. Люди правителя церкви віруючі, які підтримують лукавого війну, смерть та пекло, які розв'язують війну, це люди з бісівсько сатаністською вірою, адже це дьявола прийшов, щоб вкрасти, вбити та занапастити, а Ісус прийшов дати життя з надлишком. Так можна визначати, хто з Богом, а хто з сатаною, хто сатаніст, а хто істинно віруючий у Бога. Підпишіть, напишіть мені, і нехай Бог береже тебе.